Добрий день.
Що тут у вас щось сталося?
Добрий.
У нас ні, все добре в нас.
А ви хто? Хто будете?
Прийшов подивитися.
Дивіться. Дивіться, нам не шкода.
А що тут, якийсь інцидент може, чи що?
Ні, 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 ми просто
фіксуємо порушення інспекторів.
Складають протокол?
Так.
На порушення, так?
Так.
За що?
Ми не знаємо, це не наш знайомий, от його машина.
Або перегляд відеофільму, бо інспектор має там якийсь програвач, і вони щось там на ньому, напевно, побачили. А взагалі не буду я з вами спілкуватися.
А куди побіг той Андрій?
Я так і не знаю, він так якось пішов раптово.
Я йому подзвонив. Ладно, я би теж вже. Все, будемо йти, да?
Ще тільки значок водія, щоб, кажу водія, ну, водія, да. Бо, в принципі, не знаю. А вам знайомий цей патруль? Може, ви керівник?
Всі знайомі.
Може, ви їхній керівник?
Всі знайомі патрулі.
Прошу пана, може, ви їхній керівник? Чи ні?
Прийшов якраз подивитися, в чому причина, що тут і мигалки є включені.
Ні, ну мигалку тільки що включили.
Тільки що,
тільки що?
Тільки що на камеру, щоб ми вже так не були.
Зупинена.
Зупинили,
Ну, зараз вони складуть протокол і зараз запитаю, що там. За що
Прошу пана, а ще так підкажіть, то на газоні можна ставати, то хто їх так вчить?
Ну, залежить як, можливо, вони його зупинили.
Вони тут стояли, в нас є на камеру хвилин 10-15, так.
Зараз вони...
Ні, ну в принципі так не можна зупинятися, я правильно розумію, по ПДР так зупинятися на газоні не можна на зеленому.
Якщо вони зупинили транспорт, то припаркувалися якомога правіше.
Якщо вони зупинились перед тим.
Будуть протоколи йти.
Ага, навіть так. Добре.